Кожна людина, вона відповідальна за ті сенси, які ти сам, ну, скажімо так, починаєш в собі знаходити і потім на них спиратись. Бо відсутність власних сенсів – це завжди спокуса для інших людей, спільнот, та мета створити тобі додаткові там сенси.
Угу. Угу.
Ми тобі дамо відповіді на ключові питання, не навантажуйся, не грузи себе, там, але за це доведеться людині все рівно розплатитись.
Угу.
Мені так здається.
І це така досить маніпулятивна історія. Тобто, якщо ти не реалізовуєш свої власні сенси, то ти реалізовуєш чиїсь сенси або нав'язані кимось сенси, продані тобі, так?
Можна іноді, наприклад, людина працює в компанії, там є корпоративна культура, в якої це не сенс, який створила людина. Але якщо відгукується, то людина довгий час може бути щасливою на робочому місці. Тут ключове питання, щоб ти не був залежним все життя.
Абсолютно, то це ж ось, і це ж не протирічить одне одному. Ми ж можемо на цей відгомін, знаєш, коли в мене є певне бачення того, навіщо мені кудись жити, і організація співпадає з тим, куди вона живе, і ми просто в синергії створюємо щось більш потужне.
Так. Більш того, я усвідомлено заходжу в організацію, я розумію, можливо, коли ми там подружились, там буде момент, коли ми роздружимось.
Угу. Так.
І вчасно подружитись так же важливо, як вчасно роздружитись. Але не людина ховає себе, тому що колись їй сподобалось.
Угу.
Там, вона розуміє, що різні етапи бувають.